Взагалі, в нас є інформація від Міністерства культури, яка говорить про те, що станом на кінець вересня 1599 пам'яток культурного призначення зруйновані або пошкоджені, досить суттєво, і більше ніж 2415 об'єктів такої культурної інфраструктури також понівечені повністю в результаті повномасштабного вторгнення. А станом на сьогодні до реєстру пошкодженого і знищеного майна всі громади вносять інформацію про інфраструктуру, про житло, про пам'ятки культурного призначення чи національного масштабу, чи це місцевого значення. А сказати точно скільки, я думаю, що ніхто не може, тому що постійні руйнування, постійний процес іде обстежень. І я впевнена, що все одно вся інформація вноситься, вона фіксується, вона підтверджується відповідними і фіксаціями, тому що це на сьогодні цей реєстр пошкодженого і знищеного майна – це державне таке джерело верифікованої інформації стосовно всіх пошкоджень, які завдає Росія в результаті Великої війни. Довго очікували, поки Міністерство культури ухвалить цю постанову, тому що в нас люди проживають в різних будинках і проживають в таких будинках, які мають статус пам'ятки або національного значення, або місцевого значення. І раніше, до 1 жовтня, фактично не можна було оформити компенсацію за пошкоджене житло, не можна було отримати сертифікат, тому що не знали, яким чином врегулювати питання, щоб цю пам'ятку правильно відреставрувати, щоб її правильно відремонтувати. І зараз вже знайшли відповідне рішення. Можна буде через цифрові сервіси, через єдину державну електронну систему в сфері будівництва дуже просто будуть подаватися відповідні документи, якщо потрібно буде, чи якийсь там дозвіл на реставрацію. Дуже чітко прописані терміни, скільки дає там згоду орган культури при місцевому муніципалітеті тощо. І будемо сподіватися, що ті мешканці, в яких зруйнована квартира саме в таких будинках, які мають статус пам'ятки, що вони, як і всі інші, нарешті будуть отримувати відповідні гроші і відновлюватися вже сьогодні.